Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і сьогодні розберемо нашумівший проект Blum.
Я работаю в криптовалюте.
Це така собі тапалка в Телеграмі. І давайте зараз перейдемо до монітора і розберемо, що це за проект, наскільки він крутий, наскільки він якісний і чи можна на цьому заробити. Поїхали! І так, друзі, почнемо знайомство з Blum з їхнього офіційного сайту. Ми можемо тут побачити, що Blum це насправді планувалося як такий от мобільний додаток, це така біржа, де можна торгувати різними токенами. Вони запустили от цю фармилку Blum в Телеграмі для того, щоб збільшити кількість користувачів саме от цієї от їхньої біржі. Вона, до речі, теж планується в Телеграмі. Саме ось тут вони про це пишуть, що тут ось торгуйте прямо в Телеграм, ось показую, як це все буде відбуватись, що це децентралізована біржа, буде P2P торгівля і так далі. Ось так от буде виглядати інтерфейс цього додатку. Також, що нам відомо, ось вони показують, які блокчейни будуть підтримувати Blum. Також нам відомо ще про розробників, це двоє хлопців, які займались раніше Binance на території Азії і також на території України і різних інших країн. Також ось хочу перейти до roadmap, знайшов їхній roadmap. Тут є досить цікава інформація, це те, що другий квартал, це в принципі зараз, другий квартал 2024 року. Drop Games це вже запущена, да, ця гра, і Public Launch. Тут не зовсім зрозуміло Public Launch, чи це вже буде запуск якби токена цього проекта, чи це вони мали на увазі, що вони запустили якби цю фармілку в Телеграмі. Ну, далі нічого, наприклад, про токен, коли він вийде, коли його залістять, не зрозуміло, нічого не написано. Але є у нас досить крута інформація, це про партнерство з OKX, ось вже різні розіграші, де можна вигравати додаткові блюмпоінти через OKX. І також є інформація, що у них є партнерство з Binance, так як вони саме Binance і займалися. Тому це, в принципі, гарна новина, і, скоріш за все, цей токен можуть залізти на Binance. В Телеграмі у них 12 мільйонів підписників, це досить велика аудиторія. І також у них є ще Twitter, де в них 2,3 мільйони користувачів. Кожного дня відбуваються пости, кожного дня якісь анонси, ну, тобто проект розвивається, тому перспектива тут є.
Тож, друзі, фарміть токен, в принципі, він не забирає багато часу. Хто ще не тут, зараз перейдемо на екран мобільного телефона і я вам розповім, як його фармити.
І так, друзі, переходимо в телеграм-канал єКрипта. Ось тут от є пост з закріпленими різними тапалками, фармилками, і серед них є Blum. Переходимо в Blum і зараз ми подивимося, як тут можна фармити токени. Ось тут на головній сторінці в нас буде фармінг, коли закінчується, там потрібно натискати Start Farming кожні 8 годин. Тобто раз на 8 годин заходите і натискаєте фармінг. Також тут є якби реферальна програма, тут спочатку дається 10 рефералів, якщо у вас, наприклад, є можливість більше запросити, то вам потрібно писати в підтримку, але зараз вона перегружена і готуйтесь до того, що можете чекати якийсь певний час. І також є тут таск, можете їх всіх виконувати, за це додаткові даються блюмпойнти. І також нещодавно в нас з'явилась гра, ось така от Play, вам потрібно тапати по екрану і таким чином додатково збирати поінти в Blum. Ось така от, в принципі, у нас фармилка, друзі. Досить проста і досить перспективна. Тому підписуйтесь на наш канал і лутайте різні дропи з фармилок. Всім па-па!